Вініри чи коронки? Дуже часто пацієнти ставлять мені саме це запитання. Мене звати Тарас Вольфарт і я лікар-ортопед клініки FrankoLab. Сьогодні я вам розповім, чим же ж вони відрізняються і в якому випадку що краще обрати. Вініри і коронки – це види реставрацій, які відновлюють функцію і покращують вигляд зубів. Основна відмінність між ними полягає в тому, який відсоток поверхні зуба вони собою покривають. Вінір передбачає покриття передньої фронтальної ділянки зуба для покращення його естетичних властивостей. Вініри встановлюються в основному на інтактні, тобто не уражені зубчики, і при підготовці під вінір зубчик спилюється дуже мало, в середньому до пів міліметра. А показами до вінірів можуть бути тріщини, сколи зубчиків, проміжки між зубами чи просто бажання змінити колір чи форму зубчика. Якщо говорити про коронки, то крім естетики, коронки відновлюють ще й функцію зубчика. І встановлюються вони в тому випадку, коли зруйнований зубчик наполовину і більше. Відновити пошкоджений зубчик можна за допомогою металокерамічних коронок, коронок з діоксиду цирконію і суцільно-керамічних коронок. І вініри, і коронки виготовляються в нашій власній зуботехнічній лабораторії, завдяки чому протезування нашим пацієнтам ми можемо виконати швидко, в найкоротші терміни і, головне, якісно. Записуйтесь на консультацію у FrankoLab Clinic, і ми запропонуємо ідеальне рішення саме для вас.